Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я вам відповім на дуже цікаве питання, як оскаржити штраф ТЦК. Що взагалі робити з цим, скільки є часу і взагалі чи можливо його оскаржити, і доцільність його оскарження. Давайте з вами поговоримо про це. Поїхали! У нас ТЦК так мають право притягати осіб до адміністративної відповідальності на підставі статті 210, 210 прим та 211. Найбільш популярна стаття, яку люблять ТЦК, це стаття 210 прим. Це порушення правил військового обліку, мобілізаційного законодавства. Це найбільш улюблені статті ТЦК, вони дуже люблять накладати штрафи на військовозобов'язаних, складати протоколи, виносити постанови. І станом на сьогодні, так, дійсно, відповідальність за статтею 210 і 210 прим під час дії особливого періоду, нагадую, не військового стану, а саме особливого періоду, становить штраф 17 тисяч гривень. Від 17, навіть точніше, від 17 до 34 тисяч гривень. І, звісно, тут же одразу всі кажуть, а як же оскаржити, якщо на мене накладуть? Тільки військовозобов'язаний приходить до ТЦК, на нього завжди можна накласти якийсь штраф. Я кажу одне, да, от прийдете, готовтесь до якогось штрафу. Вам одразу як дадуть якісь там реквізитики для оплати, скажуть, все, ти такий-такий, а давай, ти вчинив адмінправопорушення, йди плати. І чомусь в більшості випадків, да, всі ходили там раніше, оплачували ці штрафи, і ніхто навіть не задумувався, навіть і не знав, що їх можна оскаржувати, навіть на цій стадії казати ні. Чому? Тому що коли ви отримаєте оце ось певні реквізитики, в мене до вас перше питання. Чому ви взагалі вважаєте, що ви вчинили адміністративне правопорушення? Чому ви взагалі вважаєте, що є певні документи, що є певні докази на це, так? Ви бачили взагалі хоч щось? Так от, давайте по процедурі. Повинно, перш за все, бути виявлено, да, адміністративне правопорушення. Що може бути адміністративним правопорушенням? Це ви не стали на військовий облік, або найрозповсюдніше, це ви не з'явилися за повісткою. Що відбувається далі? ТЦК повинно виявити правопорушення і скласти на вас протокол відповідно до законодавства. Важливий нюанс. Цей протокол, я завжди кажу одне, складається лише за вашою особистою присутністю. Виявляє працівник ТЦК, да, він відкриває там свою інструкцію про складення цього протоколу, є певний шаблон цього протоколу, да, і починає при вас його заповнювати. Тобто він виявляє адмінправопорушення, повідомляє вас про всі права, які ви маєте, про те, що ви можете надавати пояснення, додавати певні докази, маєте право на правничу допомогу.
писати заперечення певні, додавати певні документи, да, для цього протоколу, повідомляє про те, що ви можете не свідчити проти себе, так, заповнює певні графи цього протоколу і повідомляє вас про те, що буде певний розгляд справи. Одразу виникає питання, можна оскаржити протокол? Ні, не можна. Запам'ятовуйте, оскаржити можна лише постанову ТЦК, яка винесена відповідним начальником. Протокол, він не оскаржується. Протокол – це лише є підстава для того, щоб накласти на вас цю постанову. Цей протокол, він входить до справи про адмінправопорушення, так, і вже тоді вирішується питання стосовно вашого притягнення. Виходить, що оцей ось протокол склали, да, от як і працівники поліції, в працівників ТЦК також є цей протокол встановленої форми. Вони складають його, повідомляють і повідомили вас про всі права, про які я вам сказала, і обов'язково зазначають про те, докладають до нього докази і обов'язково вас повідомляють про розгляд справи там в кінці. Повідомлено про те, що розгляд справи там відбудеться, наприклад, завтра, да, або через тиждень. Оцей розгляд справи, він не буде важливим. Чому? Тому що от саме під час розгляду справи на вас буде накладатися цей штраф, буде вирішуватися питання. Да? Це от як, наприклад, в суді. Да? Протокол зайшов, суд викликає вас на засідання, дивиться, що там за докази, да, і приймає рішення, виносить постанову, там, винний чи не винний. Тут так само керівник ТЦК, відповідно до законодавства, да, він повинен всі матеріали розглянути і вирішити, винні чи ви не винні. І тут нюанс, ви обов'язково повинні бути належним чином повідомлені про дату цього правопорушення. Оцей протокол без вас неможливо скласти. І виходить, що коли ви не з'являєтесь за повісткою, на вас не можуть скласти протокол. Вони заводять адмінсправу і направляють її, да, на поліцію, ви там в розшуку, в арморі, в оберігу, тобто, да, повсюду ви така особа, яка вчинила адмінправопорушення. Отакий ось нюанс. Однак, якщо вони все ж таки склали, да, коли ви прийшли, повідомили вас про дату та час розгляду, ви про це підписалися, або, наприклад, не підписалися, вони склали без вас, таке теж може бути, вони повинні вам направити цей повідомлення про те, що відбудеться справа про адміністративне правопорушення, це, так би мовити, повістка, да? А про те, що от справа буде розглядатися там-та, там-та, в тому місці, в тому кабінеті, будь ласка, приходьте, там відстоюйте свої права. От коли відбувається дата оцього ось розгляду, да, тут вже керівник ТЦК приймає рішення, або він закриває справу, да, або притягує вас до адміністративної відповідальності і накладує на вас штраф. Питання, чи взагалі може це відбутися без вас? Так, може.
Як я вже на попередньому відео, да, в мене є на каналі, пояснювала те, що дійсно зараз можливі заочні штрафи, тобто без складення протоколу можна на вас накласти штраф, одразу постанова. Це коли ви не прийшли за повісткою, не повідомили про те, що чому ви не прийшли, так, або не повідомили про це, і плюс у ТЦК є належним чином підтверджені докази того, що ви не прибули за цією повісткою, а ця повістка була належним чином вам відправлена, або там вручена особисто, або під відеозапис, або там рекомендованим з описом. Да? От ці є всі нюанси, у мене є відео на моєму каналі, можете детальніше подивитися. Керівник накладає цей штраф, припустимо, да? Заочно, не заочно, так би мовити, наклав 17 тисяч гривень. Що далі відбувається? Протягом 3 днів з моменту його винесення цей штраф має надсилатися на вашу адресу. Обов'язково ця постанова має бути вам вручена для того, щоб вона набрала законної сили, да, і щоб у вас виник оцей обов'язок по сплаті. У вас на оплату штрафу є 15 днів з моменту вручення. Тобто, наприклад, поштовим зв'язком приходить, ви отримали, 15 днів у вас є для того, щоб сплатити за цим штрафом. Це так само, як вам приходять, наприклад, штрафи за ПДР, да, поштою ви отримуєте і платите. Що буде, якщо ви не сплатите протягом цього терміну? Тоді ТЦК, якщо ви не сплатите, направляє цю постанову на примусове виконання. Примусове виконання – це коли відкривається виконавче провадження, на ваші рахунки накладається арешт, і у вас повідомлення в банку приходить про те, що у вас арешт на рахунках, плюс буде примусове стягнення, якщо у вас є якісь кошти, да, на картках, для того, щоб погасити цей борг. 17 тисяч гривень, наприклад. Да? Плюс обов'язково з вас буде стягуватися це ще виконавчий збір. По процедурі так саме штрафу накладення більш-менш зрозуміло. Виходить, на якому ж етапі оскаржувати? Оскаржувати потрібно одразу після того, як ви дізналися про свій штраф. Чому? Тому що для того, щоб звернутися до суду, в нас встановлені чіткі строки. Це 10 днів з моменту винесення цієї постанови. Тільки 10 днів і все. Так, цей строк можна буде поновити. Це, наприклад, якщо ви не знали про те, що є ця постанова, так, дізналися лише тоді, коли вона була направлена на примусове виконання, от з цього часу будуть рахуватися 10 днів. Однак дізналися, побачили, що накладено штраф, тоді треба її оскаржувати. Будь ласка, не тягніть, тому що дуже часто клієнти тягнуть, да, там через 2 місяці звертаються, через 3. Суд не поновить ці строки, це вже буде ризик того, що ви втратите право на оскарження. Це, повинно буде обґрунтовувати, чому ви пропустили цей строк. Тому побачили, одразу починаєте оскаржувати, оцю ініціювати процедуру. Чим скоріше, тим краще. Чи взагалі платити цей штраф?
Зазвичай, в залежності, да, від випадків, я кажу так: якщо у вас арештовані особисті рахунки, да, і у вас там не виникає певних обмежень, да, вас це, так би мовити, не тригерить, то тоді і у вас є час почекати, да, то тоді почекайте рішення суду. Но це може затягнутися на декілька місяців, да, оця процедура оскарження, бо суди в нас дуже працюють дуже довго. Стосовно того, якщо ви навіть заплатите штраф і потім його оскаржите, це не буде рахуватися тим, що ви автоматично визнали свою вину. Одразу вам кажу, є і практика суду, в тому числі і Верховна, яка це чітко підтверджує. Якщо особа оплатила штраф, це не значить, що вона його визнала. Ви не втрачаєте право на оскарження. Це ви робите лише для того, так, якщо б скасувати ці обмеження, які у вас накладені на арешт, для того, щоб, да, от можна було користуватися своїми рахунками. Ви звертаєтесь в порядку Кодексу адміністративного судочинства, складається відповідна позовна заява і подається до районного суду за місцем вашої реєстрації або місцем знаходження ТЦК. Чітко передбачені всі правила, да, Кодексом України адміністративного судочинства. Одразу тут рекомендую, звісно, звернутися до адвоката, до юриста для того, щоб скласти цю позовну заяву правильно. І під час позовної заяви, одразу попереджаю, платиться судовий збір. Він потім, якщо ви успішно ця справа пройде, да, успішно оскаржите, то штраф буде скасований, плюс вам ще будуть стягнуто з ТЦК відповідні судові витрати. І плюс, навіть якщо ви звернетесь до адвоката, ще адвокатські витрати. А по найчастішим порушенням можу вам сказати таке. Якщо строки не порушені, то тоді дивіться на процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. От, наприклад, якщо відсутні в матеріалах, да, цієї адміністративної справи докази того, що ви були належним чином повідомлені про розгляд справи, то тоді це теж може слугувати підставою для скасування постанови про накладення на вас штрафу. Також можна дивитися і на те, взагалі, чи правильно складено протокол, чи за те правопорушення вас притягнуто. І обов'язково дивіться, якими це доказами підтверджується. Тому що, якщо повістка була в ящик вкинута, ну це не може бути належним чином, да, підтвердження того, що ви її отримували. Обов'язково дивимось матеріали, да, і від цього відштовхуємося. Дуже багато є нюансів, дуже багато судової практики, да, яким чином все це оскаржувати. Оскаржувати можна та потрібно. Потрібно для того, щоб ви не були особою, яка була притягнена до адміністративної відповідальності, для того, щоб ви не перебували в базі РБОР, і в тому числі для того, щоб вас не можна було повторно притягнути, да, і накласти на вас оцей вже більше штраф, ніж той, який був за повторне вчинення адмінправопорушення. Тому процедура, одразу кажу, судового оскарження, для того, хто з нею взагалі, да, не зіштовхувався, кажу одразу, це чітко регламентована процедура, вона займає дуже багато часу.
Все відбувається чітко по закону, так, по нормам. Це розглядає суддя, приймає певне рішення, і ось так протягом 10 днів це не буде, бо в нас, на жаль, це дуже довгий процес. Чи можна оскаржити через електронний суд, як подати цю позовну заяву? Так, можна, вам ніхто нічого не забороняє, але ви ж розумієте, для того, щоб подати позовну заяву, вам не просто треба, да, от зафіксувати цей сам факт подачі позовної заяви, вам потрібно саме написати в цій позовній заяві, чому ж саме ваша постанова є незаконною, чому суд повинен її скасувати, тобто знайти оці от всі нюанси, невідповідні законодавству. Дякую вам за увагу, ставте мені лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.